Герої не вмирають, хай згинуть вороги. Це зворушливі вірші про загиблих бійців антитерористичної операції. Близько половини з них – вихідці з Дніпропетровщини та міста Новомосковська. Інші ж – з Вінницької, Волинської, Закарпатської, Житомирської, Донецької областей, розповіла автор книги Емма Шаповалова.
Сьогодні я презентую оцю книгу «Болем серця і душі. Герої не вмирають. Хай згинуть вороги». Вона написана про наших воїнів АТО, про наших земляків, які загинули у боротьбі з московським агресором. Написана вона болем серця і душі. Написана вона від страждання за тих хлопчиків, що загинули, від сліз матерів і їх дітей.
Книга налічує сто тридцять дві сторінки і складається з п'яти розділів. Перший – про тих, на кого рівняються солдати, про їх взірців. Другий – про події в зоні антитерористичної операції та воїнів і їх перебування там. Третій розділ присвячений нашим землякам, про кожного з хлопців, які боролися за незалежність і територіальну цілісність України, розповіла автор книги Емма Шаповалова.
І останній розділ «Стратегія агресора одна». І в роки світової війни, і в роки оцієї запеклої битви. Так що писалася вона від мого страждання, від отих болей, які відчували рідні, батьки, друзі.
Учні ліцею «Самара» номер вісімнадцять були зворушені книгою. Діти говорять, що такі видання потрібні як для рідних загиблих, так і мешканців міста, адже це історія та пам'ять.
Наші захисники, наші воїни захищають нас, і нам дуже, дуже потрібно згадувати про них і пам'ятати, тому що вони захищають саме нас, і хто ще, як не ми, зможемо їх підтримати, бо вони віддають своє життя за нас.
В наш час це дуже важливо, так як це наше майбутнє, наша історія майбутнього покоління. І ми повинні вшановувати пам'ять загиблим та, які, та людям, які зараз воюють там, так як це, так як вони захищають наше життя, захищають нашу землю. І якщо б не вони, то, мабуть, зараз би і ми не були присутні на цьому заході.
Зі словами вдячності за підтримку у виданні книги «Герої не вмирають, хай згинуть вороги» до Олексія Фрейдіна звернулася автор книги Емма Олексіївна.
Я хочу подякувати депутату міської ради, голові фракції «Опозиційний блок» Фрейдіну Олексію Валерійовичу. Він дав Спонсорську допомогу для того, щоб надрукувати цю книгу.
Авторка говорить, книгу планують подарувати рідним загиблих воїнів та учням ліцею «Самара» номер вісімнадцять. Видання виставлять в експозиціях шкільних музеїв там, де вони є, а там, де немає музеїв, в шкільних куточках пам'яті.